Деколи і у три захисники. Але чи відійде сьогодні Сергій Ковалець від чотири два три один? Подивимось ми з вами. І так, в білій формі футбольний клуб «Львів», у темній формі у нас футбольний клуб «Інгулець». Ну і нагадуємо ще раз, що зараз одночасно стартували одразу шість матчів української прем'єр-ліги. «Інгулець» на чотирнадцятому місці розпочинає цей тур, двадцять вісім очок у них. Команда, яка йде на останньому місці на даний момент. Ну і подивимось, як вони сьогодні зіграють проти Інгульця. Атака гостей. Тим часом навіс до штрафного майданчика. Хороший Артем Сітало. Намагався. Добре обігралися з партнером. Козак має трохи простору, набирає швидкість Козак на лівому фланзі. Йде хороше забігання зараз від Мельничука, але Козак спрямовує м'яч у центр штрафного майданчика. Не на Артема Сітала. Цей двадцятирічний футболіст реалізувати себе дуже якісно у цьому поєдинку. Швидка атака Львова зараз може бути. Передача ліворуч пішла від Ярослава Богунова. Удар за меж штрафного майданчика. Хороший удар у напрямку воріт Паламарчука. Бував з двадцяти метрів. Повз ворота м'яч, звичайно, пролетів, але те, що дали йому пробити, це вже момент досить неприємний. Трохи менша, але також уже до десяти годин доходить. Черенко за меж штрафного майданчика пробив. Хоча б така спроба. М'яча Богунов. Поряд з ним також Мушенко. Богунов пробігає. Пішов навіс до штрафного майданчику. І є хороший удар, але над воротами м'яч летить. Максим Сасовський підключився до цієї атаки. Саме пішло закидання. І непогано можна зараз пробити. Шанс є, падіння немає. Тут пенальті, звичайно, не потрібно було падати, але удар Максима Грисьо. Такий м'яч на Козака. Козак ліворуч по флану. Запорожець буде навіс. Хороший навіс. Сітало має тут бути перший на м'ячі. І пробиває Артем Сітало. Пробиває досить небезпечно. Розіграли кутовий знову футболісти Інгульця. Козаренко відкидає на Козака. Є простір у Козака. Під ліву ногу Козак. Заходить до штрафного майданчику. Виштовхують його і дає свисток Кривушкін. І за цю лексику теж вибачаюсь. М-м- Ну так. Ви знаєте, якщо подивитися з цього повтору, так, це пенальті. Це пенальті, а Мишенко ногу прибирав, а потім ще й відштовхував. Ольховий проти Ковальова.
Забиває Ковальов і робить рахунок один нуль. Ну і нарешті забиває Інгулець. сімсот п'ятдесят шість. Але нарешті вдається забити. Лише з пенальті. З гри забити не вдається. Ну і до цього пенальті будуть, звичайно, питання. І багато. Пішов на вісу боротьбу. Удар над воротами. М'яч летить після цього кутового. Тут не так багато у нього у цьому сезоні, навіть якщо говорити. Ну, якщо про Олександра Біляєва, який з Чеберлігії належить, Олександр Біляєв тут все-таки досвіду трохи більше. Тому дійсно, по суті, ще одна можливість непогано себе показати у дорослому футболі, у такому юному віці. Шанс зараз може бути для Львова. Удар, і ось, будь ласка, Біляєв. Те, про що ми говорили в цьому сезоні, ось нам тепер показали. Ох, як красиво розіграли. Як красиво розіграли. Сімінін не встигає, і Сітало робить рахунок нуль два. Браво! Класний момент. І штрафний розіграний правильно, жодних претензій не може бути. Хороше забігання. Ввели у ману захист футбольного клубу «Львів». І, ви знаєте, це красивий гол. Це дійсно красивий гол за своїм задумом, за швидким розіграшом. Сидоренко низом, Козиренко лежачи. Догравати потрібно було тут, тому що в зону Сидоренко м'яч відлетів. Козиренко. Юрій ліворуч віддає під удар. Артем Смоляков. Хороший постріл. Запорожець підстрахував. М'яч прикрив його для Юрія Козиренка. Харківський металіст один два поступився Минаю. Ворскла два нуль виграла у Колоса. І ФК Львів програє з рахунком нуль два Інгульцю. Інгулець нарешті забиває. Команда Сергія Ковальця нарешті.